Путін не полишає надій перемогти Україну у війні на виснаження. На цьому сходяться більшість західних оглядачів. Однак ця стратегія почала обертатися проти нього. Диктатор не очікував, що в цьому змаганні на витривалість Україна буде не одна. Антикремлівська коаліція, яка на рівні міністрів оборони планово збирається у форматі «Рамштайн», налічує понад півсотні країн-учасниць. А їхні спільні потужності у військово-промисловому комплексі значно перевищують російську. Чому альянси України коштують більше, ніж промисловість Росії, розбиралися автори американського видання Foreign Affairs. У своїй статті «Друзі замість заводів» вказують на очевидний урок. У сучасній війні країна з невеликим оборонним виробництвом не обов'язково має програшну позицію, якщо їй допомагають партнери. У статті виокремлюють роль Сполучених Штатів як найщедрішого постачальника зброї для України. Наголошують, адміністрація президента Джо Байдена звернулася до Конгресу з проханням про фінансування довгострокових контрактів на закупівлю боєприпасів, що має стимулювати інвестиції в американську оборонну індустрію.
Це перетворення передрікає ще більші зрушення. Вперше після закінчення Другої світової війни Сполучені Штати можуть знову стати, як казав президент США Франклін Рузвельт у тисяча дев'ятсот сороковому році, великим арсеналом демократії.
Зауважу, як і в часи Другої світової влада Сполучених Штатів схвалила закон про ленд-ліз, цього разу для України. Цей механізм спрощує постачання військової допомоги в перспективі, а поки що США надають масштабну підтримку і без ленд-лізу. На тепер Україна отримує військову допомогу з федерального бюджету Сполучених Штатів за трьома програмами: ініціатива сприяння безпеці України, зовнішнє військове фінансування та поповнення запасів зброї США. Загалом цього року на підтримку України Вашингтон планує виділити сорок п'ять мільярдів доларів. Для порівняння, упродовж двадцять першого — двадцять другого років Київ отримав від Америки зброї на дванадцять мільярдів. Видання Foreign Affairs акцентує, протягом першого року Великої війни союзники України, зокрема Канада, Німеччина, Польща, Велика Британія та США, надали Зе Ес У безпекову допомогу на десятки мільярдів доларів. На противагу цьому Росія має власний потужний військово-промисловий комплекс, але її доступ до глобальних ланцюгів постачання обмежений.
На папері виробничі можливості величезні. В оборонно-промисловій галузі Росії працюють понад два мільйони людей. Вона є другим за величиною експортером оборонної продукції у світі після США. Але зосередження на цих цифрах не дає повної картини. Промисловість Росії потерпає від централізованого керування і часто таємного ухвалення рішень, повсюдної корупції, кумівства та непрозорості.
Зривають стабільну роботу військово-промислового комплексу Ерефії і західні санкції. Підприємства лихоманить від дефіциту необхідних запчастин. Автори статті у Foreign Affairs як приклад наводять скорочення потужностей на та персоналу на Уралвагонзаводі. Також минулого року призупиняв роботу Челябінський тракторний завод. Обидва ці підприємства виготовляють і ремонтують танки та іншу броньовану техніку для російської армії. Зараз вони працюють, але з обмеженою продуктивністю. Збільшити серійне виробництво нових танків російському В П К так і не вдалося. Хоча завантаження є, зокрема для сто третього ремонтного заводу на Забайкаллі. Він спеціалізується на модернізації розконсервованих танків Т шістдесят два. Загальна картина така. На полі бою росіяни втрачають танків у рази більше, ніж може забезпечити їхня промисловість. За даними експертної платформи Defense Express, щоби збільшити постачання на фронт, Р Ф доведеться будувати ще два бронетанкові заводи. А зробити це в умовах санкцій майже нереально, тому розпаковують старі радянські Т шістдесят два і навіть ще древніший брухт, що зійшов із конвеєрів у п'ятдесятих роках минулого століття. Щоби протистояти другій за величиною армії світу, як означують себе росіяни, український військово-промисловий комплекс обрав стратегію швидких технічних рішень для оборони, як от виробництво новітніх бойових безпілотників. Український уряд уже підтримав проєкт державних замовлень для вітчизняних виробників дронів. Він розрахований на два роки. Це означає не лише старт масового випуску безпілотників, а й поштовх до розвитку українських мілітарних технологій, так званого «Мілтек». Тим паче в українському оборонпромі уже натякнули, на що здатні наші розробки. Наприкінці минулого року презентували перший зразок далекобійного дрону, що летить на тисячу кілометрів. Він ще й може нести сучасні боєприпаси західного виробництва. Нові безпілотники частково складатимуть із деталей іноземного виробництва, а програмувати, збирати та обслуговувати їх будуть українські фахівці. Натомість Росія намагається поповнити свій арсенал за рахунок тих же іранських дронів. Видання Foreign Affairs підтверджує, Іран та Північна Корея постачали певні види озброєння країні-терористці, хоча й заперечують це на офіційному рівні. Проте в цьому ряду постачальників стоять й інші великі гравці.
Зовсім недавно з'явилися повідомлення про те, що інші країни здійснюють критично важливе постачання. У лютому стало відомо, що Туреччина продала Росії техніку, електроніку і запчастини, зокрема деякі товари американського виробництва, всупереч експортному контролю. Того ж місяця газета The Wall Street Journal повідомила, що Китай постачав Росії мікрочіпи та інші товари подвійного призначення, а також сировину, зокрема оксид алюмінію. У березні уряд США підтвердив, що китайські боєприпаси були використані на полі бою.
Щодо західного озброєння для України, то поки що воно надходить просто зі складів наших партнерів. Автори ж статті наголошують, повномасштабний напад Росії на Україну ще не став тією війною, яка б змусила західних союзників мобілізувати власне виробництво зброї. Але ситуація змінюється. Антикремлівська коаліція вже розподіляє навантаження між країнами-учасницями, щоби виготовляти та постачати військові товари і озброєння.
Такий спільний підхід дає американським виробникам змогу зосередитися на виробництві більш сучасних систем, а членам альянсу – на виготовленні старих систем за кордоном у межах партнерства, що дає можливість кожному із них використовувати свої сильні сторони. Зміцнення промислових та інших зв'язків між західними союзниками може виявитися вирішальним у майбутній війні або навіть у подальших зусиллях в Україні.
Як такий підхід діє у випадку з постачанням найнеобхіднішого для оборони України? Розглянемо на прикладі авіації. Бо саме винищувачі західних модифікацій – один із найголовніших запитів від військового командування України. Уряд Словаччини офіційно оголосив про надання Україні тринадцяти літаків Міг двадцять дев'ять, а тиждень тому уже передав перші чотири бойові літаки. Натомість Братислава отримала від Вашингтона солідні бонуси. США запропонували значну знижку на закупівлю дванадцяти нових сучасних вертольотів. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь заявив, угода також передбачає постачання деталей і пів тисячі ракет до цих вертольотів, а ще навчання персоналу. Запропонований американцями контракт значно посилить обороноздатність Словаччини, особливо з огляду на те, що дотепер країна взагалі не мала бойових вертольотів. Ще раніше схожа кооперація виникла між Великою Британією та Польщею. Торік британське міністерство оборони відправило до Польщі чотирнадцять танків «Челенджер два» на зміну Т сімдесят два, що їх поляки передали на український фронт. Оглядачі американського видання Foreign Affairs роблять висновок: для України очевидна важливість союзників. Країні було б значно важче оборонятися і, можливо, навіть нереально було би продовжувати воювати так довго та ефективно, якби не системне надходження зброї з-за кордону, а також санкції, що обмежили доступ Росії до глобального постачання товарів військового і подвійного призначення. В українців натомість виникає інше запитання. Як довго західні союзники будуть постачати нам зброю? У Вашингтоні запевняють, допомагатимуть стільки, скільки буде потрібно для перемоги над ворогом. На Заході уже не вірять у переговори з кремлівськими терористами і пересвідчилися, відтіснити окупантів із української землі можна тільки силою.